Друзі, усім привіт! Сьогодні далі будемо розглядати позиції по системі скальпинг, але хочу знову нагадати, що в мене є телеграм-канал ком'юніті трейдерів, де спілкуємося, ділимося думками своїми по ринку і також ділимося своїми позиціями, в які ми будемо заходити. Одна із позицій, в яку я заходив сьогодні, зараз я вам покажу, чому я заходив і що вийшло за сьогодні заробити чи втратити. Обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, щоб не пропускати нові відеоролики, тому що я стараюся робити відеоролики майже кожен день. Тому буду вдячний за твій лайк. А зараз переходимо до цієї позиції, яку я торгував. І так, перша позиція за сьогоднішній день. Я заходив сюди вгору, але, на жаль, я отримав тут і стоп-лосс. Зараз вам покажу, чому я заходив вгору. Ось тут є хороший рівень раз, тут є рівень два, і ось тут є рівень три. Хотів я побачити хороший імпульсивний пробій оцих всіх рівнів, збір ліквідності. Ну, на жаль, я зайшов ось тут, ми там роз'їли об'єм, ну ніякого руху не пішло вгору, пішов рух вниз, і я ось тут і закрився. І, на жаль, я втратив по цій монеті нуль п'ятдесят вісім центів. І тепер переходимо до найголовнішого за сьогоднішній день. І так, та ж сама монета, монета ві ай еф. Дивимося, на цей раз я вже зайшов в шорт, тобто вниз ми зайшли від плотності. Ось тут пішов такий боковик, я розраховував, що буде пробій вгору, але, на жаль, пробій вгору не пішов. Тепер я розраховую, що далі піде рух донизу. Тому що тут, якщо дивитись по системі Smart Money, у нас тут є імбаланси і так далі. Я розраховую, що ми підемо донизу. Дивимося, як це все було. Ось тут є малесенькі об'єми, я досить часто буду показувати ці об'єми, тому що їх то підкидали, то забирали, зараз ви це все побачите. Зайшов я вниз, ось тут я поставив свій стоп-лосс за цей об'єм, але він, на жаль, вже пропав, його не видно. Потім я вже переставив свій стоп-лосс в безубиток, думав, що якщо вже типу, закриється по стоп-лосу, то закриється там малесенький плюс. Після чого пішов рух донизу і потім пішов вкат вгору. Пішов вкат вгору, я вже свій стоп-лосс переставляю там, де він стояв спочатку. Я трохи бавився тим стоп-лоссом, то ставив безубиток, то ставив мінус, то ставив безубиток, то ставив мінус. Тому особо ніякого <laughs> такого толку з тих стоп-лосів не було, тому що я його ставив будь-де. Але в деякі моменти, ось як зараз, наприклад, тут ми бачимо є, ну тут його навряд чи вам буде видно гарно, ну тут є більш-менш такий об'єм, за який я свій ставив стоп-лосс, ховався, так сказати. Дивимося, тут мене чуть не вибило по стоп-лосу, досить була така напряжна ситуація, але якби навіть вибило, я би все одно заробив. Но, но, після чого кидають по ринку хороший об'єм, і ми падаємо досить гарно. І зараз, ось тут зараз нам кинуть хороший об'єм на продажу, після чого ось бачимо, пішов хороший рух вниз, тому що ось тут за моїм стоп-лосом появився хороший об'єм на продажу. І за допомогою цього об'єму ціна різко пішла вниз. Дивимося, як це все відбувалося. Бачимо, графік починає падати, ціна різко падає вниз. Я переставляю вже свій стоп-лосс максимально близько до ринкової ціни, тому що розумію, що після такого сильного імпульсу може піти більший вкат вгору, тому я можу більше заробити, якщо я зараз переставлю свій стоп-лосс. Но, як бачимо, далі об'єми починають підкидати, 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 і ми далі падаємо і падаємо.
Це досить така хороша позиція, хороший рух вниз від плотності. Нам гарно підкидали плотності, але отут і знизу є хороші об'єми на стакані спота, які не дали ціні далі провалитися десь приблизно сюди. Ось тут і був об'єм, і ось тут був об'єм. Тому дивимося, що далі було. Отут, в принципі, то імбаланс є, до якого я очікував підхід, тому що я думав, що ціна падає, скоріш за все, сюди. Ну, але подивимося, як це все відбувалося. Після чого я бачу, що досить непогано такий тянеться в мене прибуток. Вже там більше семи доларів, це круто було, тому що в мене депозит там, ну, невеликий відносно. Вже ось тут вісім доларів сорок сім центів, теж непогано вже тянеться. Переставляю я свої стоп-лоси максимально близько до ринкової ціни, щоб в разі чогось, якщо монета сильно вкатить вгору, то ну, я зможу більше заробити. Але так сильно переставив, що мене вибило по стоп-лосу. Ось дивимося, зараз появиться хороший об'єм і мене виб'є по стоп-лосу, на жаль. Але все одно я по цій монеті гарно заробив. Зараз ви це все побачите. Переставляю я свій стоп-лосс ось сюди, максимально близько, і починає вкатувати монета вгору, і мене закриває по стоп-лосу. Ось, закрило по стоп-лосу, і досить гарно я заробив. А заробив я плюс шість доларів п'ятдесят вісім центів. Сидів я в позиції шість хвилин сорок три секунди. На комісію я віддав нуль сімдесят шість центів. Досить так непогана комісія, але прибуток хороший. Дивимося, як це все відбувалося на графіку. Ось, як бачимо, ті рівні, які я очікував пробій, вони не відпрацювали. Ось ті рівні, на жаль, вони не пробилися. Ми пішли вниз, ось тут я зайшов в шорт, ось тут я закрив свою позицію. В принципі, досить непогано я закрив, тому що далі пішов трошки рух вгору і далі знов пішов рух вниз. Але далі вже пішов досить такий сильний рух вгору. Пішов все ж таки збирати оці рівні, які я відмальовував спочатку, на яких я розраховував пробій вгору, але, як бачимо, треба було піти нам ще в шорт, закрити оце якраз імбаланс, про який я говорив. Ось. Зараз хто торгує Smart Money, мене зрозуміє. Ось тут був імбаланс, ми його ідеально прям закрили повністю, full fill імбаланс. Після чого, як ми закрили цей імбаланс, ціна пішла різко вгору збирати ось цю ліквідність. І це дуже гарно видно. Ось вам ідеальна ситуація, як можна сумістити Smart Money з скальпінгом. Тому що багато там хтось проти скальпінгу, хтось там за Smart Money проти, хтось за, хтось проти. Завжди будуть два лагеря, але в моєму випадку я побачив імбаланс, я знав, докуди можна очікувати свої цілі, <laughs> але все одно закрився чуть-чуть вище. Ну, тому що пішов імпульс вгору і тому мене закрило. Неважливо. Но сама суть, я розраховував, що ми будемо перекривати цей імбаланс. Тобто я скомбінував Smart Money з е, скальпінгом. І ось получився хороший результат. В принципі, мої всі очікування були ідеально відпрацьовані. Ми перекрили імбаланс, пішли вгору. Чекав я збір ліквідності, збір ліквідності пішов. Все.
Ідеально відпрацьовано. І на цьому я закриваю свій день в плюс рівно шість доларів. Заробив в загальному поки що я йду в плюс чотирнадцять доларів сімдесят сім центів. Поки що наш депозит складає шістдесят чотири долара вісімдесят п'ять центів. Досить такий непоганий результат. Розказую вам все і показую. Ми розпочинали з п'ятдесяти доларів. Я думаю, результат більш-менш хороший. Тому що я не спішу його розганяти свій депозит. Хтось може подумати, ну що то є тих чотирнадцять доларів. У мене не головна ціль розігнати чим пошвидше депозит. Я новачок в сфері скальпінгу, тому мені важливий результат, мої позиції, мої обґрунтовані дії і так далі. Тому ось такий результат получився. Обов'язково підпишись на мій YouTube канал, буду тобі дуже вдячний, постав лайк і обов'язково підпишись на мій телеграм-канал. Ссылка буде під даним відеороликом. Там трейдери спілкуються і торгують, тому торгуй разом з нами. Усім до зустрічі і усім профіту.